Вітаю всіх, Харківщина, Куп'янський напрямок. Ми бачимо тенденцію, де йде загострення. Я хочу подивитись Куп'янський напрямок до кінця березня. Загострення на Куп'янському напрямку до кінця березня. Чим для нас обернеться? Загострення на Куп'янському напрямку до кінця березня. Чим для нас обернеться? Вночі обережно, будь ласка. Ну, енергетика і ховатись обов'язково. Ух, пожежі, вибухи. Для людей небезпека серйозна. Кінцевий результат. Все-таки. Наші намагаються стримати все це максимально. І цей напрямок, де роль жертви. Серйозні жертви, серйозні наслідки і дуже серйозні зміни по ньому. Тобто, дивіться, була помірність якась, може це стати серйозним кроком на загострення. Суттєві зміни посилення. Давайте наші. Стан наших, Куп'янський напрямок. Стан наших, Куп'янський напрямок. Стан наших. Стан наших. Дивимось. Наші. Наші. Нерви на ісході. Мають певні результати там. Це результат. Жертв багато. Жертв багато серед наших. І багато чого приховують. Звідти багато-багато інформації приховується, і наші там мають певні результати. Більше не скажу. Стан ворога на Куп'янському напрямку. Стан ворога на Куп'янському напрямку. Який? Стан ворога на Куп'янському напрямку. Довбати. Сила, застосування серйозної сили, довбати. Також нерви. Два напрямки мінімум, жертви в них сильнючі. Але прямо далі. Кінцевий результат, де багато шляхів, намагання. На деяких шляхах вони мають успіх. На деяких напрямках мають успіх, багато руйнувань. У них втрати є. Ох, матеріальні втрати, ресурсні втрати є. Так. Буде різня, але наші ЗСУ втримають натиск ворога на Куп'янському напрямку. Наші ЗСУ втримають натиск ворога на Куп'янському напрямку.
Обнулення ситуації. Ситуація нестабільна, невизначена, і я більше туди не лізу. Три карти буквально на розшифровку. Все залежить від допомоги. Конкретно від допомоги. Яка прийде туди допомога? Все, не питаємо. А тепер місто Куп'янськ. Куп'янськ до кінця березня залишається під контролем України. Місто Куп'янськ до кінця березня залишається під контролем України. Дев'ятка мечів, розчарування йде. Взагалі це відповідь ні. Відлюдник. Там дуже небезпечно, там жопа. Ось вам ця зміна ситуації. І я вам скажу, тут подивимось, як воно буде. Сильна концентрація сили і повторення ситуації по колу. Все по колу. Все по колу. Тут варіанти в мене два. Це окупація повторна, двійка жезлів. Як? Повторні наступи, відбиття. Дивіться. Загрози великі. По дев'ятці мечів це розчарування, нерви, розпач. Чи залишається під контролем? Відповідь ні. З іншої сторони, це вже як сіра зона. Ви самі розумієте. Наші мають шанси втримати контроль, все залежить від допомоги. Ніколи не можна сказати, як буде на 100%, бо якщо щось вчасно приходить, доходить, результат змінюється. Чекаємо.